Вкотре вишуканий, організований і проведений, як завжди, на високому рівні відкритий Кубок Дніпра з кікбоксингу WAKO розпочався з вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, після чого під склепінням великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» пролунав державний гімн України. Далі учасників, суддів та уболівальників привітав і побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, яке традиційно разом з обома федераціями виступають організаторами змагань.
Ми проводимо відкритий кубок міста з кікбоксингу WAKO. Ми продовжуємо проведення масштабних відкритих кубків чемпіонатів міста по з різних видів спорту, особливо єдиноборств. Сьогодні це кікбоксинг WAKO. Дуже класна організація, завжди при класно співпрацювати з міською і обласною федерацією WAKO. Близько п'ятсот спортсменів сьогодні будуть змагатися в трьох напрямках, тому всім, як я сказав на виступленні, всім бажаю успіхів та великих перемог.
Далі він вручив подяку відзнаку новоспеченому чемпіону Європи серед юніорів, що відбувся в Італії, чемпіону світу Артуру Зінченку з шостої Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Барс», який завжди прагне більшого.
Завжди, звичайно, хочеться більшого, більш феєричних, так сказати, поєдинків. Але, в принципі, задоволений своїми поєдинками та результатом.
Його колегу по навчальному закладу і одноклубника Назарія Максимчука за бронзову нагороду на цьому турнірі відзначив голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України WAKO у нашому регіоні Володимир Огурченко.
Чемпіонат був е, класний, е, була велика конкуре- конкуренція. Результатом не дуже задоволений, хотілося б краще, але вже як є. Е, перший бій провів, ну, нормально, другий е, провів так собі. Сьогодні я собі поставив ціль е, перемогти та доказати, що найкраще.
Серед нагороджених також чемпіони Європи в Італії Кіра Жмуріна з Дніпра та Георгій Клименко з Павлограду. Його земляк Євген Кусакін завоював бронзову нагороду. І, як стверджує титулований спортсмен, дворазовий чемпіон світу, наразі тренер молодіжної збірної України, заслужений майстер спорту Олександр Українець, подібному дивуватися нічого.
В Україні два найсильніших, мабуть, клуба – це ми і Барс, тобто і ми з однієї області, тому я, я вважаю, що наша область сама сильна в Україні на, на, на даний момент. Приїжджаєш до інших областей, там немає такого, як у нас. У нас завжди такі важкі бої, приїжджають там і з Кривого Рогу ще є там клуби, і Легіон там з Синельникова, з Новомосковську привозять таких сильних хлопців, тому у нас дуже сильний рівень.
Він знову був підтверджений і на звітному турнірі, що проводився з трьох рингових дисциплін кікбоксингу за версією WAKO – лоу-кік, К один і фул-контакт. Вони відрізняються правилами, що стосуються дозволених ударів ногами, особливо нижче пояса, та ліктями. Сутички з них відбувалися на двох суперсучасних рингах, які відповідали кращим міркам і взірцям якості міжнародних стандартів змагань. Втім, як запевнив очільник обласної федерації з цього виду єдиноборства Володимир Огурченко, у найближчих планах його громадської організації проведення турнірів до кінця року з інших розділів.
Розвиваємо цей вид спорту. В цьому році це не останні змагання, ще буде чемпіонат у нас в області на татамі. Також будемо ще проводити дитячі турніри в цьому році. Ну, скажу, що в цьому році виступили наші спортсмени нашої області WAKO кікбоксинг на вищому рівні, на світових аренах та на європейських. Ну, хочу подякувати, звісно, тренерам. Хочу подякувати батькам, які мають терпіння і виховують наших юних спортсменів в таких умовах. А також хочу подякувати нашому З С У, що боронять нашу країну. Ну і взагалі йдемо до перемоги. Спорт – це сила. Дякую всім спортсменам і всім, хто нас підтримує.
Традиційно прискіпливо бої переглядав і президент Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист» ІКО Олександр Рудченко, очільник далеко відомої служби охорони ДЖЕП, яка гарантувала спокій і безпеку не тільки на звітному заході, але і має гарний досвід на великій низці інших подібних.
Наші федерації, Федерація Комбат Самозахист ІКО і Федерація кікбоксингу WAKO, між собою дуже гарно взаємодіють, обмінюються досвідом і разом прагнуть до перемоги. Всім бійцям хочу побажати спортивного духу, перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Зрештою, як і переможцям та призерам змагань, де кращими у загальнокомандному заліку стали кікбоксери Дніпра, на рахунку яких тридцять дві золоті нагороди, на десять менше – двадцять дві, і друге місце у представників Кривого Рогу замкнули трійку призерів павлоградці.